За даними сайту ворк крапка ю а, Дніпропетровська область займає друге місце в Україні за кількістю вакансій, поступаючись лише Київському регіону. Кожне десяте оголошення про роботу в нашій області. Але якщо говорити саме про зростання попиту на спеціалістів, то всіх випереджає Закарпаття. Там вдвічі більше вакансій, ніж до війни. Це пояснюють релокацією бізнесу. Багато хто вирішив перенести свою справу подалі від лінії фронту.
Бізнес розвивається, створює нові робочі місця, наповнює економіку країни. Ну і всі ми розуміємо, що наразі потрібно працювати для того, щоб пришвидшити перемогу.
Однак суттєве зростання спостерігається по всій країні, в тому числі і при фронтових регіонах. Ймовірно, це пов'язане з тим, що люди поступово повертаються додому і там відновлюють економічне життя. Найбільш затребувані професії – це бухгалтери, кухарі, водії, менеджери з продажу та продавці. І на тлі нестачі кадрів зростають середні зарплати, вказані в оголошеннях.
Від дві тисячі двадцять другого року середня зарплата зросла з п'ятнадцяти тисяч гривень до сімнадцяти з половиною тисяч гривень. Тобто роботодавці переглядають ці зарплати.
Дефіцит кваліфікованих кадрів пов'язують, крім відновлення економіки, з від'їздом людей за кордон та мобілізацією, яка зараз проходить в Україні. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.